Ов'єдо – столиця князівства Астурійського у складі Іспанського королівства. Це невелике містечко серед гір з дуже давньою історією, але зараз не про це. Сьогодні я хочу вас запросити на прогулянку по різдвяному Ов'єдо. Спочатку відвідаємо центральну площу Ов'єдо, де і відбулося офіційне відкриття зимових свят першого грудня. Тут була розміщена сцена, на якій проходив святковий концерт, а ще був штучний сніг і сила силенна людей. Що ж, зараз сцени немає, але всі інші декорації лишилися. Ось інсталяція ялинки, якою можна помилуватися не тільки зовні, а й зсередини. Тут змонтували інсталяцію гігантської різдвяної зірки. Як гарно підсвічується будівля. Трохи далі ще одна площа напроти театру Кампоамор з чарівною ялинкою.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging.
Далі арка з танцюючих вогнів. Ось тут цікавий атракціон для малечі – політ на повітряній кулі. А ось новорічна сакура. Різдвяна сяюча інсталяція біля базиліки де Сан-Хуан-ель-Реаль. Ще більше святкового настрою і святкових розваг можна знайти у парку Сан-Франциско. Це центральний парк Ов'єдо і один з найбільших міських парків Астурії. Центральна алея з сяючими півмісяцями чи зубами дракона, на що більше схоже? Святкові атракціони, вуличний ринок різдвяних смаколиків, де можна посидіти біля вогню, і символічна різдвяна каруселька. Також у парку встановили каток і штучну гірку. Хочу показати вам ще одне місце, де дух Різдва літає прямо у повітрі. Це площа біля кафедрального собору де Сан-Сальвадор, заснованого ще в дев'ятнадцятому сторіччі. Цей готичний собор з давніх часів був місцем для паломників.
На площі біля собору розташували різдвяний ринок. Ось дуже реалістична різдвяна інсталяція з астурійськими елементами. І ще одна ялинка.